Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні продовжимо тему нового циклу з'єднання Марс Сатурн та розповім, на кого більше вплине це з'єднання та особисто для кожного знаку зодіака. Новий цикл з 10 квітня 2024 року по 20 квітня 2026 року вплине на тих, у кого є планети, асцендент, дисцендент, осі та межі домів в інтервалі з 12 по 18 градус. Особливо для знака Рака, Скорпіона, Риб, Близнюків, Діви та Стрільця. Але інші, у кого є планети в цих градусах, теж матимуть більше впливу цього з'єднання на вас. Це говорить про те, що ваш гороскоп резонує зі з'єднанням Марса і Сатурна, а значить, наступні 2 роки вам потрібно розуміти, де, чим і як займатися. Новий цикл Сатурна і Марса починається з 10 квітня 2024 року і закінчиться 20 квітня 2026 року. Вплине на тих, хто народився в сонячному або асцендентному знаку Рака, Скорпіона і Риб. Цикл вплине на тих, хто народжений під знаком Риб. У вас є з'єднання з Марсом і Сатурном. Особливо для тих, хто народжений з 2 по 8 березня, з'єднання Марса і Сатурна прямо з вашим Сонцем. А це значить, що вам важливо побудувати для себе серйозний план дій на наступні 2 роки. Якщо ви з цим впораєтеся, то зможете отримати суперрезультати і будете задоволені підсумками після закінчення 2 років. Для цього потрібно проявити активність, ініціативу, уміння себе організовувати, дисциплінувати, планувати свої дії, ставити для них певні часові терміни та виконувати їх. Для раків та скорпіонів вибудовується гармонійний аспект до вашого сонця або асценденту. Це говорить про те, що ваша активність, планомірні дії та прагнення йти до своїх цілей може дати позитивний результат. Вам буде легше знаходити різні способи вирішення поставлених завдань. Вам важливо поєднати докупи 3 життєві програми – особисту, колективну та громадську. Аспект дає допомогу та захист вищих сил, яка буде незалежно від того, хочете ви її приймати чи ні. Вона просто буде. Особливо для тих, хто народжений з 4 по 10 липня та з 4 по 10 листопада, тобто раки і скорпіони, новий цикл Марса і Сатурна на 2 роки формує гармонійний до вашого сонця аспект. А це означає, що якщо ви побудуєте для себе серйозний план у досягненні цілей у своїй кар'єрі або бізнесі, ви зможете отримати чудовий результат, тому що буде відчуття, що на шляху все вам допомагає у виконанні тих планів, завдань та термінів, які ви собі поставите. Беріться за серйозні довгострокові проекти, Ймовірність того, що ви отримаєте хороший результат, дуже висока. Потрібно бути уважними близнюкам, дівам та стрільцям, тому що на вас також впливатиме новий цикл Марса з Сатурном з 10 квітня 2024 року. Для тих, хто народжений під знаком Діви, з'єднання Марса і Сатурна в опозиції до вашого Сонця або до вашого асценденту. Це означає, що вам необхідно знайти точку з'єднання вашої ініціативи, це ваше Сонце, у ваших діях, це Марс, і не допускати, щоб ваші наміри суперечили вашим планам, а знайти баланс і гармонію таким чином, щоб головні завдання, які ви для себе ставите, були наповнені енергією та бажанням їх виконувати. Звичайно, без напруги не обійтися, але вам будуть показані протиріччя, що і буде стимулом знайти принцип золотої середини між крайностями, об'єднати їх і оновити своє життя, а також, можливо, зробити вибір. Також за ці 2 роки у вас буде стимул знайти нові шляхи розвитку та нові способи побудови відносин. Зовнішній світ вам дзеркалитиме ваш внутрішній. Головне – це побачити і усвідомити. І тоді ви легко впораєтеся із завданням. Новий цикл Марс-Сатурн більш вплине на тих, хто народжений з 4 по 10 вересня. Вам доведеться балансувати між двома протилежностями, тому що з одного боку хочеться йти до мрії, а з іншого боку можуть бути конкретні земні, побутові, дрібні справи, які можуть відволікати вас від великих завдань. Знайдіть у собі цю гармонію та баланс. Це дозволить зберегти той спосіб життя, який у вас є, і отримати додаткову мотивацію та енергію для того, щоб ви діяли у досягненні ваших цілей та завдань на наступні 2 роки. Тож не відволікайтеся від своїх справ, допомоги іншим людям, але зосередьтеся насамперед на своїх завданнях та досягненнях. В результаті ви отримаєте позитивний результат. Новий цикл Марс-Сатурн з 10 квітня 2024 року вплине на тих, хто народжений під сонячним та асцендентним знаком Близнюків та Стрільця. Вам потрібно враховувати, що з'єднання Марса і Сатурна у напрузі до вашого Сонця або асценденту. У вас можуть виникати складності, внутрішні суперечності та конфлікти, опір. Тому ви можете приймати рішення, будувати плани та завдання, але не виконувати їх, або може не бути бажання їх виконувати. Тому, щоб внутрішній конфлікт не перейшов у зовнішній, з вашими керівниками, начальством або більш старшими людьми за віком чи посадою, вам важливо розібратися зі своїми внутрішніми страхами, перешкодами та блоками. Завдання протягом цих 2 років вибудувати всередині свій стрижень, впевненість у собі, яка дозволить вам досягти цілей, які ви для себе ставите.
Напруга дається для того, щоб у результаті ви змінили свою долю на краще. Енергія теж дається на вирішення питань. Одна умова – якщо постало питання, відразу вирішуємо і не відкладаємо. Це може бути пов'язано з вашим темпераментом, ресурсами життя, фізичною перенапругою, перешкодами. Вам важливо зробити зусилля над собою. Для тих, хто народився з 2 по 8 червня і з 4 по 10 грудня, новий цикл Марс-Сатурн на 2 роки створює напружений аспект квадрата до вашого Сонця. Це говорить про можливі складності та перешкоди в досягненні або навіть формулюванні цілей і завдань, які ви для себе ставите. А також вам може бути дуже складно виконувати завдання, які поставить перед вами ваше керівництво. Проявляйте дисципліну, відповідальність, серйозність, професіоналізм, плануйте свій час, і ви отримаєте дуже хороший результат та можливість перейти на інший рівень розвитку. Тобто, вирішуючи внутрішні суперечності чи конфлікти, у вас буде можливість перейти на зовсім інший рівень життя. Для кожного знаку зодіаку з'єднання Марс-Сатурн ставить свої завдання, і вони різні. Це зона концентрації зусиль та дій. Для знаку Овна сфера докладання ваших сил та концентрації енергії – це ваші мрії та ідеали, які дозволять вам виконувати серйозні завдання. Для Овна подвиг – це норма. Тому вам потрібно знайти внутрішню опору, почути голос своєї душі та мрії. Протягом наступних 2 років вам добре займатися собою, своїм психологічним здоров'ям, будь-які види езотеричних знань, робота з казками, легендами, архетипами, міфами дозволить розвинути уяву. Вдало розвиватимуться проекти, пов'язані з мистецтвом, створенням образів. Тому якщо ви захочете професійно вчитися у сфері мистецтва, музики, скульптури, малювання, танцю, співу, це дуже підходить на ці 2 роки і дозволить вам опанувати майстерність та стати професіоналом. Робота з підсвідомістю може дати теж хороший результат, а також робота зі страхами дозволить пірнути у глибини своєї підсвідомості. Також плюс у карму дасть благодійність, волонтерство. Навіть проста увага до інших людей, підтримка. Знаходьте час побути на самоті, наодинці з собою. Це можуть бути святі місця, храми, берег водоймища. Це дасть вам можливість сконцентруватися на внутрішніх почуттях і переживаннях та виростити в собі внутрішню опору. Тому що в 26-му році буде з'єднання Марса і Сатурна саме в Овні. Напрацьовуйте в собі дисципліну, відповідальність, серйозність, організованість, вміння планувати свій час, вміння організовувати не тільки себе, а й інших людей. І це буде гарною основою для того, щоб просуватися у нових проєктах та починаннях з 26-го року. Для знаку Тельця Концентрація енергії та сил потрапляє до 11-го дому гороскопа. Це ваше майбутнє, те, яким ви його бачите, як ви його бачите, які гроші та яким чином ви отримуєте, ким майном володієте. Вам важливо побачити перспективи та скласти плани не тільки грошові та майнові, але й пройтися по всіх сферах свого життя. Це буде корисно для вас, щоб сформувати загальний образ вашого майбутнього та вибудувати план його реалізації та досягнення. Тому з'єднання Марса з Сатурном вимагає від вас конкретних дій та результатів. А також ваші плани та ідеї можуть бути пов'язані з колективною творчістю, групою однодумців, друзями, тими, з ким у вас спільні інтереси та захоплення. Це допоможе у досягненні ваших завдань та цілей. Ви можете очолити якусь групу та разом швидше реалізувати не лише свої завдання та цілі, а й цілі групи у колективному проєкті. Також вам добре реалізовувати свої цілі через інтернет за допомогою сучасних технологій. Це відповідальний період, щоб за 2 роки вивести свій проєкт на зовсім інший рівень. Для знака Близнюків з'єднання Марса та Сатурна на наступні 2 роки, зона концентрації та відповідальності, а також концентрації енергії та сил – це сфера кар'єри та бізнесу, довгострокові проекти, стратегічні завдання та цілі. Це час конкретної роботи з реалізації ваших планів та завдань у кар'єрі, бізнесі та професії. Завдання – стати професіоналом своєї справи. Якщо ви готові до цього і хочете це зробити, то це дуже вдалий період прописати плани, кроки, терміни та способи досягнення цілей. Але остаточно затвердити їх після 25 квітня, коли Меркурій вийде з ретроградного руху. Також ви можете пройти навчальні курси, якщо недостатньо знань в управлінні бізнесом, персоналом або курси менеджмента. Це може стати в нагоді в найближчі 2 роки і дасть хороший результат. За цей час можна просунутися кар'єрними сходами в державних структурах. У вас є можливість протягом цих 2 років досягти великих висот у професії, кар'єрі, бізнесі або у реалізації великих стратегічних та тривалих планів та цілей. Для знака Рака з'єднання Марса і Сатурна на наступні 2 роки показує зону концентрації енергії та докладання зусиль на розширення горизонтів, розширення свідомості, духовного та культурного кругозору, на роботу з вашим вищим «я», на реалізацію кращої версії себе. Це 9-й сектор гороскопу.
Дуже добре в цей період попрацювати зі своєю репутацією, авторитетом, брендом, розширити аудиторію, а також ви можете проявити себе як наставник чи мудра людина, передавати свій досвід та знання іншим людям. У цей час ви можете розпочати або завершити програму навчання у вищому навчальному закладі, здобути вчений ступінь, провести серйозну наукову роботу. У вас може з'явитися можливість впливати на велику кількість людей і стати відомою людиною в тій сфері, в якій хочете професійно реалізуватися. Тому зосередьтеся, використовуйте можливості, керуйте собою та своїм часом, складіть план зростання та розширення, виходу на новий соціальний рівень. Також вам добре скласти план подорожей, якщо буде можливість, звичайно, щоб отримати новий духовний досвід, побачити свої ресурси та потенціал під іншим кутом, що дасть змогу розширити свою свідомість. Для знака Лева з'єднання Марса та Сатурна в наступні 2 роки точка докладання зусиль та концентрації енергії – восьмий сектор гороскопу, який пов'язаний з управлінням грошима інших людей. Якщо ви власник бізнесу, то це тема управління грошовими потоками вашого підприємства чи фірми. Також цей період може торкнутися управління вашими власними грошима, банківськими рахунками, страховками, кредитами, боргами, податками. У цей період вам краще не отримувати кредити та не брати борги. Якщо вони є, краще закривати їх. Також добре все прописувати у формі договору, офіційно оформляти. Сатурн – це закон, він вимагає серйозного ставлення до тієї сфери життя, в якій ви реалізовуєтеся. Ще в цей період можна скласти план інвестицій, створення ваших активів і капіталу. Добре створювати грошову подушку безпеки і в такий спосіб вийти на новий рівень роботи з грошима. Це може принести дуже гарний результат для вас. Для знака Діви з'єднання Марса та Сатурна в наступні 2 роки зоною концентрації енергії, уваги та відповідальності зачіпає сьомий сектор гороскопу. Це ваші партнерські відносини з партнерами по шлюбу та бізнесу. Це вимагатиме від вас певних зусиль та домовленостей. У вас мають бути чіткі домовленості з будь-якою людиною, з якою ви вступаєте в партнерські відносини, і бажано оформлені офіційно договори або контракти. Це дасть добрий результат. Також, якщо ви займаєтеся консалтингом, консультуванням, надаєте персональні послуги, то бажано створити для себе програму реалізації. Тому що ті люди, які до вас прийдуть протягом цих років, можуть працювати з вами тривалий період, тому що Сатурн дає тривалість, міцність і надійність. І нехай у вас все складеться найкраще.
Для знаку Терезів на наступні 2 роки з'єднання Марса та Сатурна сконцентрує вашу увагу на сфері здоров'я. Бажано скласти програму підтримки здоров'я. І якщо з'являться чи є складнощі зі здоров'ям, постарайтеся після 25 квітня 2024 року відвідати спеціаліста, провести діагностику організму. Дуже добре буде створити для себе програму, за якою ви серйозно щодня працюватимете. Це можуть бути фізичні вправи, комплекс харчових добавок, фізпроцедури, масаж, ванни, розпорядок дня. Це хороший спосіб покращити ваше здоров'я. Там, де Сатурн, завжди потрібна регулярність. Тоді буде добрий результат і ви зміцните своє здоров'я протягом 2 років. Ще одна сфера відповідальності – це ваша робота, особливо якщо ви в наймі. Це тема підвищення вашої кваліфікації, професіоналізму, експертності. Ви можете скласти програму, чому ще хочете навчитися, які навики освоїти, щоб підвищити рівень майстерності. Там, де стоїть Марс і Сатурн, особливо у шостому секторі, будьте уважні не лише до здоров'я, це ще й трудоголізм. Вам потрібно знайти золоту середину і не зробити так, що забудете про здоров'я. Якщо ви керівник, то наступні 2 роки для вас – це серйозна робота над усіма бізнес-процесами у вашій зоні відповідальності. Зверніть увагу, як співробітники взаємодіють між собою. Завдання, щоб робочий колектив діяв чітко, як злагоджений механізм. Це може принести дуже хороші результати в діяльності вашої фірми або організації. Для знаку Скорпіон з'єднання Марса та Сатурна на наступні 2 роки задає досить складну програму з погляду на те, що скорпіони люблять заглиблюватися у себе, керувати з тіні. Зона концентрації енергії, сил та реалізації у п'ятому секторі гороскопу. Це ваша творчість та самореалізація. Завдання – вийти з тіні на сцену, бути у центрі уваги. Для вас важливо вибудовувати план просування свого бренду, як вам стати відомим, помітним, впливовим і реалізувати ваші творчі проекти, ідеї. Про вас повинні чути, вас мають знати. Реалізовуйте свої творчі ідеї, вибудовуйте алгоритм, плани, кроки до мети та терміни. І ви зможете отримати визнання, авторитет та популярність, стати яскравим, сонячним, віддаючим. Завдання на 2 роки – проявити свої таланти та здібності. Хобі, захоплення, розваги принесуть вам радість. І цим важливо займатися системно. Тому менше самоїдства, страждань та невдоволення. Спробуйте робити собі щодня якусь маленьку радість.
Не пошкодуєте. Ще тут є тема відносин з дітьми. Завдання – створити міцні, люблячі, надійні стосунки. Грайте з дітьми в ігри, організовуйте разом свята. Також можна підготувати програму зі зміцнення відносин з людиною, яку ви по-справжньому любите. Це зміцнить стосунки. Для знаку Стрільця з'єднання Марса та Сатурна на наступні 2 роки сконцентрує вашу силу, енергію та дії на питаннях нерухомості, будинку, житла, земельних ділянок. Завдання – скласти план щодо покращення життєвих умов по упорядкуванню вашого будинку чи вашого житла. І це вимагає від вас розпланувати всі дії протягом цих 2 років, а також зрозуміти, який результат ви хочете бачити в результаті. Може виникнути тема переїзду. Вам потрібно визначити, де ви хочете жити, яке ваше ідеальне житло, як виглядає, що в ньому знаходиться. Відчуйте, помрійте та складіть план здійснення цього завдання. За ці 2 роки можливо розпочати поступово реалізовувати цей план. Ще одне важливе завдання вашої зони відповідальності – це сімейні стосунки. Приділяйте увагу рідним, піклуйтеся про них, попрацюйте з родовим деревом, все, що стосується роду та предків. Дізнавайтеся, згадуйте, вигадуйте сімейні традиції, складіть генеалогічне дерево. Це дасть вам опору, фундамент, який дозволить вам міцно стояти на ногах. Вибудовуйте родинні зв'язки, а також стосунки з мамою. Якщо вони напружені, опрацювавши родові програми, ви зможете вийти на новий рівень стосунків. Для знака Козерога з'єднання Марса та Сатурна потрапляє у сектор інтелектуальної активності. Для Козерога це незвичайне завдання. Потрібно не лише працювати весь час, а ще й вчитися, плани складати. Плани складати для вас не проблема. І цього разу це програма навчання якимсь навичкам, знанням. Це може бути сфера маркетингу, піару, реклами, менеджменту, продаж. Вам дуже добре буде в цей період розширити свій інформаційний потік, спілкуватися з великою кількістю людей або клієнтів. Ще одна зона відповідальності – це стосунки з вашими рідними братами та сестрами, сусідами або з тими, з ким проходите навчання, з близьким оточенням. Інтелектуальна активність, вибудовування взаємозв'язків, нова інформація, пошук необхідних людей, передача інформації. Все це розширить ваші навички та вміння і дасть вам можливість отримати хороший результат з точки зору професійних умінь.
Для знака Водолій з'єднання Сатурна та Марса на наступні 2 роки сконцентрує силу, енергію та дії на фінансових завданнях та питаннях теми грошей. Як ви хочете заробляти, як бажаєте отримувати гроші, інвестувати свої гроші і як це можна реалізувати. Вам важливо навчитися управляти грошовим потоком, враховувати прихід і дохід, розуміти, скільки у вас було грошей, скільки є зараз грошей, скільки ви плануєте отримати за якийсь період часу. Завдання – навчитися управлінню грошима. Це висока активність досягнення фінансових планів та завдань. Можна написати список того, що бажаєте придбати за 2 роки. І друга тема – які нові джерела грошей у вас можуть з'явитися за цей час. Ви можете проявляти активність в пошуку нового, того, що раніше не робили. Тому знайти нове джерело грошей – завдання теж на наступні 2 роки. Результатом буде зростаючий грошовий потік та новий рівень добробуту та фінансів. А також вам важливо вибудовувати нові міцні взаємозв'язки, розподіляти грамотно духовні та матеріальні ресурси. Для знаку Риб з'єднання Марса та Сатурна потрапляє у особистий сектор гороскопу. Для риб це може бути не зовсім комфортно, тому що риби дуже тонко відчувають навколишнє середовище, навколишніх людей і часто забувають про себе. Вони ніби розчиняються у світі, схильні співпереживати, уникати конфліктів, їм важлива гармонія зі світом. А завдання навпаки – сконцентруватися на своїх особистих завданнях, цілях та нових проєктах. Завдання – проявити себе у новій якості, новому напрямі діяльності, у новому проєкті, проявляючи ініціативу, лідерські якості, рухаючись вперед у незвідане, що відкривається перед вами. І якщо ви готові брати на себе більшу відповідальність, значить ви станете більш зрілою людиною, і вам під силу більш серйозні завдання, і відповідно ви готові до нових звершень, які виведуть вас із зони комфорту до нових починань та нових проєктів. Вам важливо навчитися керувати собою, своїми емоціями, думками. Завдання – звернути увагу на свою фізичну форму, зосередитися на зовнішньому вигляді, можна змінити стиль чи імідж. Якщо ви відчуваєте себе в новій якості, це може говорити, що ви дозріли для нового проєкту і він дуже скоро у вас з'явиться. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!